Доброго днятка! А сьогодні поговоримо про символ української культури, краси, здоров'я. Так, це вишиванка. З давніх давен українці вишивали сорочки, рушники і вдягали на свята, бо в нас свята земля. Її вважають оберегом української нації. І сьогодні День Покрови Матінки та козака. Козака українського вільного, незалежного. Тому обираємо синьо-жовті кольори, рослинний орнамент і будемо розмальовувати вишиванку, сорочку українських синьо-жовтих кольорів та орнаменту. Приготуємо пальчики. Ось покрутили, повертіли, пальчики сховали, показали, в кулачок, знову на долоньку. З кожним пальчиком привітаємося, окремо з ним пограємося і почнемо працювати. Тому приготуйте паперовий шаблон. Нам понадобляться ватні палички, фарби, водичка, пензлики. То обираємо, набираємо на ватну паличку голубого кольору і ставимо відтиски посередині нашої сорочки. Крапочки, наші ягідки. Ось так посередині ритмічно наносимо малюнок. Потім беремо пензлик і обираємо жовтий колір і ставимо відтиски у верхній частині наших ягідок. Ось такі пелюсточки. Потім у нижній частині наших ягідок. Ось так ставимо відтиски нашого пензлика. Ось такий красивий орнамент. Можна додати ще по крапочках з кожної сторони, з правої і з лівої, дотримуючись певної відстані. Ось так. І обираємо знову жовтий колір, макаємо у фарбу жовту і наносимо відтиски, малюємо пелюсточки. Ось так. Золотими промінцями на світанку привітаю сонце небо голубінь. Розмалюю я сьогодні вишиванку для нащадків та майбутніх поколінь. З кольором нитки та видом орнаменту, вишиваючи, бажали щасливої долі. Кожен колір і орнамент має особливе значення. Ось орнамент з квітів, можна малювати лінії, хвилі, ягід, пелюсток. Беремо ватну паличку і розмалюємо рукава і низ сорочки. Поставимо крапочки ритмічно. Ось так наносимо відтиски.
Потім малюємо пелюсточки, наносимо відтиски у верхній, можна і нижній частині наших рукавів і нашої вишиванки. Кожен колір має своє особливе значення. Синій колір символізує символ неба мирного, символ прозорої водички, а жовтий – родюча земля, радість. Можна обирати свій колір, малювати свою вишиваночку. Ось такі різні є візерунки, різний орнамент. Одягаю радо вишиванку, буду в ній сьогодні з друзями гуляти. Мені личить унікальний одяг наш національний.